Друзі, усім привіт! Продовжуємо проходження гри Farming Simulator. Сьогодні маємо ряд завдань, настало вже у нас літо. Будемо виконувати їх. Спочатку поглянемо, скільки у нас води є. Так, води вистачає, ми заправили усі наші теплиці водою. Тож давайте перейдемо до контрактів. Контрактів доволі багато. Так, тут у нас культивація повинна бути. Давайте поглянемо. Поле номер 76. Я думаю, ми прямо поїдемо і дістанемось до нього. Культивація, тюкування, оприскування. Два контракти маємо. А також збирання врожаю. Контракти доволі цікаві. Ну і по фінансам ми, звісно, просіли. За рахунок того, що купили новий трактор раз, плюс я купив ще нову сіялку. Трошки більшу, одну стару продав, але там, зрозуміло, продав стару за 10, напевно, тисяч, а нова по знижці вийшла щось там в районі 65 тисяч. Тому треба відбивати гроші. Плюс у нас кредит висить за нами. Так, ну тут, я думаю, він вже доїде сам. Не факт, звісно. Так. І яке ж поле? 78, напевно. 79 оприскування, 78 культивація. Нехай їде. Так, розкладаємо комбайн. Якраз відразу нову жатку нашу спробуємо в ділі. Так, є. Зараз пройдемось. Жатка то широка, звісно. Але швидкість руху 10 км за годину. 10 км за годину для такого комбайну великого це трохи плачевно. Хоча б 12.
Ну, ячменю теж я не бачу, щоб тут багато молотилося. Хоча поле велике, то можливо трохи і намолотимо. По контуру поля пройдемо, як завжди. Тоді можна запускати працівника. Нехай працює. Так, по колу ми пройшлися, бачимо, відразу зібрали 60% бункера. І запускаємо нашого працівника. Нехай він працює. А ми поки підженемо сюди трактор. Візьмемо причеп. Ось цей оранжевий візьмемо причеп. Тут у нас 20 тонн поміщається. Я думаю, вистачить. Хоча, скоріш за все, що один раз замало буде. І перейдемо до наступних контрактів. Під'їдемо, припаркуємось біля сусіднього поля, щоб не заважати комбайну. Ось тут. Є. Тепер культивація у нас відбувається добре. Тюкування. Тюкування нам потрібно повністю самостійно робити, тому що працівник не хоче нам допомагати. Поле велике. Тюкувати прийдеться багато. І оприскування. Я думаю, зараз ми запустимо зараз працівника на оприскування. Нехай їде. 54 поле обробляє, воно дуже велике, якраз паралельно біля нас буде працювати.
Їдемо напряму. Розкладаємось і запускаємо працівника. Нехай працює тут поки. А ми будемо тюкувати. Теж доволі швидко збирається солома. Відвантажуємо. А чому? Секунду. Автоматично треба скидати. Обмотка нам не потрібна тут. Так, бункер наповнений. Їдемо. Відразу розвантажимо комбайн, нехай працює далі. О, оце проїхав. Ну, причеп має нам поміститися, звісно. Практично два бункери. Ні, два бункери ні. Скільки? Один, напевно. Один ще трішки. Але відразу ми і запустимо. Працівника нехай завезе зерно і розвантажить. 17 тисяч літрів. Добре. Так, куди маємо його вести? І контракти. Секунду, давайте глянемо. Культивація завершена. Добре. Тюкування робимо, оприскування. Іде процес. Збирання врожаю, йде процес. На фермерський ринок. Добре. Створити завдання, перейти. Нехай їде. Культивації більше немає у нас, напевно, контрактів. Збирання врожаю з'явилося. Це в нас що, шпинат. Беремо цей контракт. Тоді виходить, нам потрібно з культивації забрати трактор. Десь, напевно, тут його припаркуємо. Це якщо він доїде.
Швидкість руху. І все, приїхали. Самостійно ще й прийдеться їй доїжджати. Але добре, хоч недалеко потрібно їхати. Думаю, з пустим прицепом він швидше справиться і доїде до місця призначення. Так, розвантажуємо. Скинемо його назад чи на бік? Назад, напевно. Надлишок ячменю, напевно, продавати не будемо. Я так думаю, якщо його більше залишиться, можна завести на нашу ферму. Так, запускаємо. Нехай сам їде. Перейти. Так, оприскування відбувається. Тут поверне чи ні? Поміститься? Поміститься, повинен Ні. На жаль. На жаль, на жаль. На жаль, на жаль. Не поміщається. Дуже великий кут бере повороту. Доїжджаємо, паркуємо його. І також запустимо шпинат для виробництва. На виробництво потрібно буде його здавати. І трактор відразу за ним також припаркуємо, щоб все було на місці біля поля. Так, цей комбайн зараз підвезу за теплиці, тому що він знову зараз упреться і не буде знати, куди їхати. Теж йому щось там буде заважати. Ось тут вже самостійно нехай їде. Польові роботи.
Також трактор з причепом і без двигуна. Жартую, двигун там є. Друзі, а поки їдемо, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримуйте канал активністю. Дякую. Так, обережно. Ще б так всі комбайни і трактори їздили, як цей. Літає, як має бути. Ми заїдемо швидше, ніж наш комбайн для збирання шпинату. Але припаркуємось ось тут, щоб не заважати. Так, поки перейшли, бункер на 80% повний, їдемо, розвантажимо комбайн. Скільки йому тут залишається пройти? Один раз, напевно, якщо добре візьме жаткою. Але, скоріш за все, що ні. Дивися, забирає за один раз. Файно. Контракт буде виконаний. Зараз подивимось, чи поміститься. І не помістилось. Чи помістилось? Помістилось. Не помістилось. Ні, все помістилось, супер.
Два причепи з поля. Розвантажуємо. На фермерському ринку. Так. І давайте хоч один прохід зробимо. А то ніяк не можу дійти. Так, тут стоп. Тут наші соняшники, так просто нам не вийде. Просто так нам не вийде проїхатись по цьому полю. Інакше врожая вже не буде. Ну тут, виходить, нам працювати придеться дуже довго. Проходів треба 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 проходів плюс поперечні ці проходи. Дуже довго. Ну, але раз ми вже взялися за цей контракт, то будемо його виконувати. Так, давайте відразу завершимо завдання по збору. Зараз глянемо, скільки залишиться. Якщо залишиться якихось 2-3 тонни, поїдемо, висипемо як зерно для свиней на ферму. 4,5. Добре. Можна було б продати, але що там, ячмінь, напевно, зараз і не коштує нічого. Ну так, по 800. 4 на 8, 3000 заробити. Непогано, в принципі, але краще я поїду його висиплю на корм. Більш ефективніше буде. Так, оприскування там у нас відбувається чи ні? 74% щось ми там стали з тим оприскуванням. Так, під'їжджаємо і розвантажуємось. Бажано не наїхати на поле наше.
Сподіваюсь, вони їдять ячмінь. Їдять. Де вони дінуться? Так, ну оприскування тут відбувається, бачу, тут просто розвертається довго. Так, тут не пропускаємо. Зараз подивимось, чи захопить відразу два оцих рядки соломи, щоб зібрати. Було б доволі непогано. Так, тут я ще не зрозумів по обмотуванню. Обмотування, напевно, відбувається тільки з трави, бо сіно на сторону скидає, перекидає. Цікаво. Так, оприскування відбувається, бачимо, все добре. І по відсотках, ну але доволі довго оприскує. Так, ну от ми і завершили контракт по тюкуванню. Відразу забираємо гроші і також по оприскуванню теж. Оприскування відбувається на 79-му полі і збирання врожаю, а саме шпинату. Ну, нехай там і буде поки. Так, давайте поглянемо. Внесення добрив є контракт. Прополка посів. Внесення добрив, поле номер 57. Давайте погодимось. Тут складаємось і їдемо на базу. Поки тут нам потрібен <clears throat> причеп для добрив. Там не добрив, вже взагалі небагато залишилось в ньому. 400 літрів. Зовсім мало. Але я думаю, на 57 поле нам ще вистачить, воно теж маленьке. Угу.
З тими бордюрами це біда повна. Так, а тепер треба зменшити, тому що край ми не забрали всього поля, само собою. По краю ось так пройдемо, я думаю. Раз контракт і завершимо. Добре. З цим розібрались. Добрив мало, можливо, докупимо. Все одно потрібно буде виконувати це завдання. Техніку також потрібно відремонтувати. Так, завершено оприскування. Супер. І тут розкидання. Шпинат залишається. Культивація з'явилась, до речі. Відразу двох полів. Погоджуємось. Ну, тут більш нам нічого не цікаво. Так, значить, добрива. Докупляємо добрива. По 900 ми тоді брали. 1820 нам виходить. 1802, 1000 літрів за 1820. Давай, можливо, ці візьмемо ще. 4 штуки. На одне поле якесь велике точно вистачить. Да, тут тверде добриво — це найдорожчий розхідний матеріал. Їдемо. Відновимо трохи нашу техніку. І трактор, і розкидач. Розкидач дешево відремонтувати, а от трактор 13 тисяч. Нічого собі. Круто так влетіли на гроші. Але нічого не зробиш. Але все одно найдорожче — це комбайн, фент. Ремонт фента — це окрема історія.
Так, пересідаємо відразу в кейс. І їдемо культивувати. А що їдемо культивувати? 53 поле. 88. Поїдемо на 88. 88 поле більше. А меншим трактором поїдемо на 53. І культиватором, само собою, меншим. Поки тут ті катки поставимо. Все одно нам треба буде їх прибрати, коли будемо з теплиць забирати салат. Відразу можна розкластися. І будемо починати. Вон по тіні видно наш трактор, який їде. Теж з культиватором. Так, нехай починає. Отже, друзі, ми з вами закінчили працювати по контрактах. Виконали 4 контракти. Зараз їх зберемо. І також залишається нам тільки загнати комбайн на наше поле. Відповідно, також потрібно відчепити жатку. І сьогоднішній день будемо завершувати. Так, з тими колесами на жатці це трохи така собі ситуація. Тут ще потрібно правильно під'їхати, щоб вона не перевернулася. Десь ось так, напевно. Непогано скинув, до речі. Вийшло доволі непогано. Так, контрактів по збору врожаїв у нас було небагато, більше по культивації. І тюкування мені теж, в принципі, сподобалось. Правда, виконувати його трохи довго. Що ж, друзі, на цьому будемо з вами прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, проявляйте активність. Всім дякую за увагу, до зустрічі, бувайте, до наступних серій.